Мусульманин має розуміти, що неприйняття долі, що б не сталося, самим гіршим, що може статися, це смерть, да? Воно від Аллаха субхану ва тааля. І тому, якщо людина це не приймає, взагалі не приймає, це є куфр. Кожен з нас повинен розуміти. А прояв невдоволення, я розділяю, да, неприйняття і прояв невдоволення, це гріх. Тому той мінімум, який забезпечує іман кожному мусульманину, це терпіння. Терпіння, коли спіткає нас лихо. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каже: воістину величезне випробування, воно приходить один з одним з величезною нагородою. Якщо величезне випробування, то і величезна нагорода. Якщо Аллах субхану ва тааля полюбив людей, то він їх випробує. Той, хто залишився задоволеним, тому буде задоволення. А той, хто проявив гнів, недоволення, тому буде гнів і невдоволення.